Перше, про що хочу розказати, це про філософію методу Монтессорі, тому що на ній ґрунтується все інше. І перш за все розуміння взагалі, що відбувається у класі будь-якої вікової категорії. Потрібно знати, що Монтессорі як науковець зацікавилася взагалі таким явищем, як дитинство. Тому що людина, на відміну від більшості тварин, а ми все-таки перш за все тварини, має таку відмінність, як дуже довге дитинство. Ми народжуємося взагалі не здатні вижити без зовнішньої допомоги. Навіщо нам таке дитинство? Чому ми дбаємо про наших дитинчат дуже-дуже довго? Це зацікавило Монтессорі, і відповідь вона знайшла у антропології, вивчаючи розвиток людства як вида. Відповідь проста насправді. Ми, люди, створили дещо, чого не могли створити тварини. Монтессорі називає це супранатура або надприрода. Іншими словами, це та культура, яку створили ми. Що це мається на увазі? Це ті будинки, які ми побудували, той одяг, який ми пошили, той посуд, який ми виготовили. Тобто все те, чим ми користуємося у своєму житті. А у це поняття входить так само і правила, за якими ми живемо. Що ми вітаємося, або ми прощаємося, або ми даємо ляпаса, якщо це прийнято. Да? Тобто як ми рухаємося, яким інструментом ми їмо. Це все перелік певних правил і обмежень, які є в людини, які створені насправді штучно. Виходить так, що людина за час свого існування фізично майже не змінилася. У нас ті самі руки, ті самі ноги, та сама голова і очі. Але культура, в якій ми живемо, оця супранатура, вона змінюється суттєво і достатньо швидко, особливо зараз. Згадайте, як ми жили 50 років тому або 100 років тому, і це небо і земля. Ідея Монтессорі полягає у тому, що через таку різку зміну умов життя, в яких живе людина, людина не може народжуватися повністю підготовленою до життя, тому що вона народжується тоді, коли життя цього, вона не знає, до чого готуватися, природа не знає, до чого готувати людину. Відповідно, людина народжується фізично готовою до життя, але психологічно вона ще довго-довго готується, вже проводячи те життя, вже живучи на цьому світі. Завдання дитинства саме в цей період дізнатися, як жити саме в той час, коли ти народився, як їдять в твій час, що їдять в твій час, чи смажать вони м'ясо, чи їдять вони його сирим, Чи їдять вони виделкою чи паличками, на якій мові ми розмовляємо, які слова прийнято вживати, взагалі який цей перелік слов є у тій місцевості, в якій народилася дитина, і головне у тому часі, коли вона народилася. Тобто, відповідно, дитинство – це період часу, коли дитина опановує всі ті закони, за якими живемо ми з вами дорослі. Із цього витікає основне правило, що в Монтессорі методі на будь-якому щаблі розвитку, тобто мається на увазі у будь-якому середовищі, дошкільному, шкільному і так далі, вчать життю. Не штучному чомусь, а справжньому життю. Тому що це ціль дитинства – навчитися жити по-справжньому. Тому в нас справжні ножики, справжні виделки, справжня кухня, справжня печка, справжні, ну, я не знаю, миття столу. Це все не іграшкове, тому що дитина прийшла навчитися реальності. А вчити реальності без самої реальності, ну, мені здається, неможливо.